Не кривди жодну на землі людину і без різниці, молода, стара, адже вона також чиясь дитина, чиясь бабуся, мати і сестра, адже вони також творіння Бога, у ній живе, як і в тобі душа, хоч будь вона багата чи у Бога тобі знайома, близька чи чужа, у неї теж свої переживання, свої думки, проблеми й почуття. Свої перестороги і поривання, свої надії і своє життя вона також у чомусь особлива, сприймай її як рідну і прости, роби усе, що робиш справедливо, щоби колись за це відповісти. Яка б на долю не прийшла година, яка б досада не збивала з ніг, не скривди жодну на землі людину, бо людська кривда то страшенний гріх.